Росіяни атакували 7 населених пунктів Донеччини. Зазнали поранень троє людей. За добу поліція зафіксувала 2404 обстріли з боку окупаційних військ. Ворог застосував проти цивільних авіацію, дрони, артилерію. Загарбники поцілили по місту Курахове, селищах Північне, Ямпіль, селах Віролюбівка, Катеринівка, Стара Миколаївка, Українка. Пошкоджено 45 цивільних об'єктів, 41 житловий будинок, господарська споруда, екскаватор, автомобілі. Дві авіабомби КАБ-250 Росія скинула на Північне, поранила двох цивільних осіб. Руйнувань зазнали 35 приватних осель і два легкових авто. Ще одна людина отримала травми внаслідок артилерійського обстрілу Катеринівки. Пошкоджено приватний будинок. Бомбою КАБ-250 окупанти вдарили по Ямполю, пошкодили господарську споруду. Українка зазнала удару дронами, пошкоджено приватну оселю. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.